Всім привіт! Пройшло вже дуже багато днів з початку повномасштабної війни, і на відміну від тих людей, <laughs> які думали, що це відбудеться там впродовж декількох днів, а ми знаємо цю кількість днів, в реальності опинилося набагато інакше, і з приводу цього ми розуміємо, що було покладено немало зусиль, часу, грошей, підтримки і тому подібного, аби це відбулося. І я зрозумів таку тенденцію, що цінності впродовж всього цього часу у людей непогано так змінювались, переорієнтовувались. Та що там казати про інших? У мене все це безпосередньо відбулось таким чином, що я став для себе зовсім іншою людиною. Я не психолог, я не Спартак Субота, щоб тут вам розповідати про всі ці ПТСР, про когнітивну поведінкову терапію, процеси. Нехай цим займається він на своїх там подкастах з Женєю. Женя, я так кажу, ніби я з ними спілкуюсь. Ми розуміємо, що зараз наступила осінь, і зазвичай у людей відбуваються інколи такі почуття, що вони дуже сильно схильні до якихось чуттєвих моментів, що вони починають сильно рефлексувати. Ми ж, ну, насправді, ми вже над розум, українці, і розуміємо, що справа не в цьому, а суто в тому, що на даному етапі ми дуже сильно втомились. Усі. Безумовно, кожна людина втомилась. І не треба думати, що людина, яка знаходиться не на передку, вона не знаходиться у цьому стані стресу. Взагалі є, типу, навіть логіка того, що ті, хто знаходиться більш у безпечному місці, знаходяться більше у паніці. Ми всі дуже сильні зараз чутливі до будь-яких моментів. Для того, щоб нам посертись з нашими близькими або знайомими по телефону, не треба докладати жодних зусиль. Бо якщо, умовно кажучи, у вас відбувались якісь там тарантіновські діалоги під час, ну, більш-менш мирних часів до 24 лютого, то зараз ви можете просто замість «привіт» сказати «привіт». У мене був прекрасний настрій декілька днів тому. Я лягав спати, і на ранок я просто прокидаюсь від того, що у мене розривається телефон. І не тільки телефон, бо десь сплю і чую такий звук. Та нормально, можна спати далі, в принципі. Але розумію, що всі ці події непогано так вплинуло на те, що у мене всі плани змінились. Чи є це справедливим? Скоріш за все, це все суб'єктивно. Хтось може сказати, так, нам треба переоцінити все, що відбувається, бо ми вже почали забувати. Ну, переважно це нам скажуть військові.
Бо, типу, сидимо, такі все, типу, все забули про війну, мова не на часі, а потім все, все, слава Україні, слава Україні, героям слава, героям. У мене інколи відбувається такий момент, що мені хочеться бути певним фантазером, таким, знаєте, людиною казковою, вірити в якісь там дуалістичні ідеї, в те, що є добро, зло. У мене, типу, впродовж всього життя була така, скажімо, такий тригер на тому, що це все існує і це все треба активно вірити. Війна просто прибирає те, що є хороше, а що ні. Ти сам для себе вибираєш те, що тобі самому властиво цікаво. Бо деякі мої знайомі, наприклад, ну, дивляться на все це, і вони, наприклад, розуміють, що бути зараз чоловікові, ну, тобто військові, не напередку, це типу не ок. І для нього це несправедливо. Але він ж не спитав, чи справедливо це для когось іншого, наприклад, для мене. Бо навіть банально взяти до того моменту, що всі професії важливі, всі професії потрібні, і хто на кого вчився. І у мене, власне, відбувається так, що моя зброя – це, скажімо, робити от такі подібні заклади, закиди, а у нього це безпосередньо валити цих всіх створінь. Я не думаю, що вони орки. Орки, на відміну від цих людей, я хочу просто сказати, але цензура заважає, ким вони є насправді. Як там не було, несправедливість або справедливість – це такі категорії, якими судити неможливо. Бо все це є безпосередньо причинно-наслідковим зв'язку ще тих часів, коли людей тупо спалювали за те, що він віддав належне іншій вірі, або поставив під сумнів віру. Ну, ви уявляєте, а каже, що ми зараз живемо в погані часи. Тому казати про те, що це погано або добре, не означає, що це погано для всього суспільства, навіть якщо ти підпорядкований, обґрунтований загальною думкою, думкою закону. Це не означає, що у нас має бути анархія, бо ми ж українці, ми ж думаємо головою, а не чимось іншим. От. І тому, ну, от взяти, наприклад, ситуацію. От у мене є сусід на цій квартирі, він тупий. І я сподіваюся, що ти це чуєш, і ти це прекрасно знаєш. І він, можливо, сам прекрасно знає, що він тупий, але він не може з собою нічого поробити. Бо тупі люди нічого з собою не можуть зробити. І думаю, ми ж живемо законом, І зателефонував поліцію, думаю, зараз вони приїдуть, все поладнають, зараз такі ж часи, що ми маємо підтримувати одного і тому подібне. А вони взяли і не приїхали. І хіба можна назвати це несправедливим моментом? Звичайно, можна. Але для кого він несправедливий? Можливо, вони в той момент, коли вони не приїхали, врятували чиє життя. Не знаю, хезе. Мені просто хочеться в це вірити, бо якого біса ви не приїжджаєте на виклики? І навіть коли там були у мене моменти в селі, коли люди могли, скажімо, святкувати поминки. Чому це, типу, звучить як цей оксюморон? Бо насправді вони ніби їх святкували. І коли, типу, кажеш, будьте тихіше, а вони тебе просто кажуть: мальчик, водочки нам принеси. Чи справедливо вони роблять? Так, можливо, справедливо, бо зараз біль у всіх своя. Як там не було, хоч ми всі рівні перед законом, але сприймаємо ми інформацію по-різному. Ми дуже чутливі особи. Ти не допомагаєш армії! Ти не воїн! Ти взагалі там не заказачений, як це Арестович сказав. Терпимість нам властива, ми вміємо це робити вірним чином. А знаходити позитив. Ну там, чого ти плачеш? Чого ти плачеш? Ну, зберіться разом, розповідайте анекдоти один одному, а? Не дарма все це було сказано, тому я, в принципі, нічого нового не вигадав. В цей день я хочу побажати всім тим, хто захищає нас не тільки на фронті, а й гуманітаркою, словами підтримки, та навіть банально спитавши в складний момент твого життя, як ти. І не тільки під час війни, а й після неї. Хочу віддати вам всім подяку. Всім тим захисникам, котрі все це роблять. Тому не забувайте про себе, ви варті того. І навіть якщо ви антигерой, все одно ви герой, як там не було. Тому слава Україні!